Велика буква Q складається з незакритого овалу та лежачої петлі. Починаємо писати від верхньої рядкової похилу пряму паличку вгору. Біля міжрядкової заокруглюємо праворуч і вниз, описуючи петлю. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо вгору, описуючи півовал, перетинаємо лінію, ведемо вниз до нижньої рядкової і піднімаємо вгору. Мала літера Q складається з двох елементів – овалу і подовженої похилої палички з петлею внизу. Овал починаємо писати подібно до маленької літери A. Від верхньої рядкової лінії, торкаючись овалу, ведемо другий елемент – пряму похилу вниз. Біля міжрядкової лінії заокруглюємо праворуч і ведемо петлю до перетину з нижньою рядковою. Закінчуємо букву майже на середині основного рядка.